Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з двадцятого по двадцять шосте січня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. На цьому тижні у близнюків треба, знаєте, так, зібратися добре, бо перед вами на цьому тижні буде якась така, я не можу сказати складна робота, але буде щось вам треба, знаєте, ось так зібратися. Зібратися для того, щоб йти вперед. У вас на цьому тижні будуть і фінанси, у вас на цьому тижні буде багато бажань, щось таке вам захочеться, можливо, подивитися світ, можливо, щось таке вам захочеться, у вас буде багато бажань для того, щоб вирішити якісь такі, мабуть, і повсякденні питання, і щось таке ви будете. Тобто цей тиждень у вас буде і емоційний, і з багатьма пропозиціями, і, можливо, ви навіть захочете себе в чомусь там побалувати, витратити якісь кошти саме на себе. Тобто цей тиждень для вас буде насичений і роботою, і ну, це буде не така, знаєте, тяжка робота, а це буде просто багато чого вам треба буде зробити на цьому тижні. Цей тиждень дуже вдалий для таких втілення ваших мрій, для втілення ваших бажань. Цей тиждень буде таким, знаєте, присвячений, можливо, собі. Ось, можливо, ви пригадаєте, що у вас є ви, і вам захочеться на цьому тижні приділити якусь таку увагу до себе. І я бажаю, щоб ви ніколи не забували про себе, бо ви, оточуючи, ото, Біля вас люди, яких ви дуже любите, яких ви, за яких ви там хвилюєтесь, і ви в якийсь такий момент забуваєте про себе. І ось цей тиждень саме підходить для того, щоб ви згадали і про себе. І якщо ви приділите увагу до себе, це додасть вам такого, знаєте, ресурсу на подальше втілення яких ваших мрій, якихось бажань. Тобто цей тиждень більш підходить для такої, знаєте, отримання для себе яких таких емоцій. Нехай вони у вас будуть дуже приємними. Я бажаю вам, щоб ви змогли на цьому тижні, так знаєте, насититися усім, щоб ви змогли втілити ваші навіть найзаповітніші мрії. Нехай цей тиждень, і карти кажуть, що він у вас пройде легко, але з якоюсь роботою, але вон, її багато, але вона вам буде, знаєте, в радість. Нехай цей тиждень буде для вас дуже вдалим. Нехай цей тиждень пройде для вас легко. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. На цьому тижні Терезам треба бути, знаєте, таким, такою людиною, яка бере усе у свої руки і вирішує свої питання, вирішує сам свої питання. Вам не треба, вам треба зайва якась така підказка від когось чи ще щось. Вам не потрібно. Ви розумієте, що саме ви зможете змінити свою долю. Саме ви зможете змінити якийсь такий, тобто кожен крок, він буде залежати саме від вас. На цьому тижні, можливо, ви зможете втілити якусь свою таку мрію, навіть заповітну мрію. Але й на цьому тижні буде щось таке, від чого, можливо, хтось вам таке щось скаже, що вам захочеться звідти піти. Ось так повернутися і піти. Для себе нічого ви, можливо, в цій ситуації не побачите якесь таке, можливо, навіть, знаєте, на емоціях вам захочеться повернутися і вийти з цієї ситуації. Можливо, навіть щось по роботі, якась така, на жаль, може бути неприємна така ситуація, а ви розумієте, що на ваших плечах, можливо, саме ви тримаєте або вашу фірму, або щось таке більш частина цієї роботи, яка відбувається, лежить на ваших плечах. І, можливо, щось таке, що вам скажуть, воно вас так трохи задіне, що ви скажете, якщо не я, то вам складно буде без мене, бо саме я, на моїх плечах лежить така львина доля того, що відбувається. Саме ви, так знаєте, вирішуєте багато питань. І щось таке вас, можливо, щось засмутить. Але пам'ятайте, що саме ви творець своєї долі, що саме від вас залежить, як будете, як буде складатися далі, що у вас є багато можливостей, і ви можете вирішити будь-яке питання. Я бажаю, щоб ви змогли втілити ваші мрії у ваше життя, щоб ви сяяли, як ось ця зірка. Я бажаю вам вдалого тижня. Не емоціонуйте, а якщо і будуть емоції, то нехай вони будуть лише приємними. Я бажаю вам вдалого тижня. Нехай у вас все вдається. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія. Водолійчикам на цьому тижні, якщо ви щось робите, то це треба робити у команді. Тобто не бути одному. Можливо, щось, якщо ви вирішуєте, то треба бути, знаєте, бути у команді, бути з кимось. Бо, можливо, така якась піде підказка від когось оточуючого, щоб кращим пройшов, пройшов ваш тиждень, треба бути не самому. Цей тиждень можливо, якось пов'язаний з грошима. Якщо до вас приходять ці кошти, ці гроші, то вам треба буде трохи заощаджити або, можливо, щось так проаналізувати, як вам правильніше розпорядитися цими коштами. Тобто, або, можливо, навіть у команді, або це у родині вирішити, як вам правильніше вкласти гроші. Щось таке, ви знаєте, тобто на цьому тижні ви не будете на самоті. Або якщо ви самі, то вам треба питання вирішувати не одному, а у колі, можливо, близьких друзів або у колі родини. І нехай на цьому тижні ви зможете, змогли би вирішити ваше питання. Нехай ваше оточуюче підкажуть вам правильний шлях. Нехай оце, якщо ви собі там запланували щось, нехай у вас все вдається. Нехай оці кошти, що прийдуть до вас на цьому тижні, вам би вистачало. І нехай цей тиждень пройде для вас легко. Нехай ваше оточення гарне, гарно ставиться до вас. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю вам, щоб у вас все виходило, щоб ви змогли там і отримати кошти, і отримати задоволення, і втілити ваші мрії. Я бажаю вам вдалого тижня, мирного. А усім нам бажаю мирного тижня. Нехай наші мрії та бажання збудуться. Бережіть себе.